Проблеми, пов'язані із щепленнями в Україні, можуть перерости у загрозу здоров'ю нації, зауважує тренер програми Олег Приходько.
Велика проблема з поставкою вакцин і велика кількість населення зараз знаходиться нещепленими, а це може привести до загрозливих епідемій в нашій країні. Тому це питання дуже актуальне в даний час. Але ще ми працювали з нашими колегами по темі «Навчіть їх спілкуватися з пацієнтами».
Тренери програми говорять, що питанню ефективної комунікації досі приділялося мало уваги, тому й багато лікарів не спроможні переконати пацієнта у необхідності щеплень.
І не тільки недостатня інформація в батьків, але, як виявляється, недостатня інформація в медичних працівників.
Рольові ігри та робота у групах дали можливість медикам не лише обмінятися досвідом, а й набути нових навичок у спілкуванні, освоїти нові методи комунікації. Учасники семінару також отримали й нову актуальну наукову інформацію щодо щеплень.
Дуже цікава інформація була подана щодо щеплення дітей з ВІЛ-СНІДом. Це актуально, я, так як я працюю в будинку дитини, в нас такі дітки є. І ну, у нас були помилки в щепленні цих дітей.
Проект ЮНІСЕФ та Швейцарської агенції розвитку діє у чотирьох областях України, розповідає директор тренінгів з імунізації в Житомирській області. На Житомирщині у чотирьох районах, де першими були створені центри сімейної медицини. Але до проекту залучили не лише сімейних лікарів, а й вузькопрофільних спеціалістів, які зазвичай і створюють опозицію імунологам.
Протипокази до щеплень буває зовсім не потрібні, оформлюють у нас вузькі спеціалісти, які в самому процесі вакцинації мало розуміються.
За два з половиною роки діяльності програмою охоплено більше п'ятисот слухачів. Результати втішають організаторів.
У нас зменшилась двічі кількість протипоказів до щеплень. Зовсім по-другому підходять, більше дітей почали щеплюватися. Далі значно зменшилась кількість відмов в рази. І третє, медичні працівники почали самі щеплюватися.